Мене звати Дорошенко Катерина, я є рідною сестрою Кирилова В'ячеслава, позивний «Козак». Брат мій старший на шість років за мене. Я завжди тягнулася до нього, тому що це мій старший брат, дуже його любила. В дитинстві, ну, на жаль, ми спілкувалися не так багато, тому що різниця в віці також була, в нього були свої друзі. Але ми разом ходили на бальні танці, ми займалися в одній групі. Бальні танці, він ходив в музикальну школу, грав на гітарі, на трубі, до, сильно до, до навчання не тягнувся, займався скейтом, дуже йому подобалося на скейті кататися, це, ну, якраз такий був час. Потім вже в більш підлітковому віці це Металіка дуже полюбляв, там Prodigy, там Scorpions, такі групи, які на той час були, якби Nirvana. От, тобто музика, дуже полюбляв готувати, він і е, пішов вчитися на повара. Дуже м'який, дуже дружелюбний, він краще промовчить, аніж буде сперечатися з батьками. Тобто він слухняний був, не такий, як я. <laughs> Так, так, в мене характер такий більше був.
А ви трішки такі?
Він дуже спокійний був. Мама завжди ставила до прикладу його, що от він слухняний, він не перечить мені ніколи, а ти от завжди щось говориш. Дуже багато було захоплень в нього. Це спорт, сноуборд, це взимку їздили, більярд, він дуже гарно, дуже добре грав в більярд. Багато їздив по Україні, багато був у горах також, в різних містах. Я так вибрала декілька фотографій з Владиславом. Ну, тут якби і життя його, тобто він, де він гуляв з дитиною, тут він в, в більярд грав. Це з якоїсь вечірки, я навіть не пам'ятаю. Це десь дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік, це ми вдвох з ним. Ну, тут ще трохи з його життя, де він бував, от сноуборд він займався. У нас була організація Рада громадської безпеки в дві тисячі тринадцятому році. Це була організація патріоти-, патріотичного спрямування. Потім з дві тисячі чотирнадцятого вони займалися волонтерством. Потім він перейшов в організацію більш як військову, можна сказати, це з охорони громадського порядку в Одесі в тому числі. І з ними разом із «Шторм» був такий в нас військове угрупування, вони їздили на е, На Донбас возили волонтерські грузи, перевозили туди. А потім вже він сам вирішив піти служити. Він просто зателефонував, що він вже в Києві, в навчальному центрі в Азові знаходиться. Тобто ми напередодні бачились, він нічого не казав. Ми вже дізналися, коли був він в Києві. І е, я хотіла з його сином до нього приїхати туди. Він сказав, ні, не потрібно, я прийду в Одесу потім, і ми вже побачимось. Ми вже так і не побачились з ним. Мені здається, він як розкрився е, у військовій сфері. Е, і ш, от мені здається, що він знайшов себе в цьому. Е, я спілкувалася з побратимами багато, всі дуже позитивно про нього говорили, що дуже дисциплінований, е, все в нього повинно бути в порядку, в чистоті, він всіх там муштрував, йому довіряли там старші офіцери багато якби різноманітних відповідальних справ, і дуже до нього всі добре відносились. Тобто я вважаю, що він розкрився якби в цьому, у військовій сфері. Хотіла ще додати, що він навчався в центрі в Києві, і в свій день народження йому виповнилось тридцять три роки. Вони на Софіївській площі в Києві присягу дали і поїхали вже в Маріуполь. Тобто в свій день народження він мені телефонував, е- спілкувалися, але він був дуже щасливий. Тобто для нього це було прям от натхнення якесь.
Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій!
Є такі легенди там, ну, це мені казала не одна особа, тобто це були і старший офіцерський склад, і побратими його, і той, якого він закрив собою. Вони казали, що коли там йде бій, наприклад, летять снаряди, так, всі лягають, він йде в повний зріст, і він говорив, що це моя земля, я йду по своїй Богом даній землі, я не буду склонятися. І там і з командиром вони сперечалися з цього приводу, що ні, ну, ти можеш загинути. Ні, це не мій час. Тобто, мені здається, він якось відчував, що це не його ще час.
Він був небагато, його призвали дев'ятнадцятого грудня в день народження дві тисячі чотирнадцятого року. Він загинув вже п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто він небагато, але він був в гарячих точках разом з Азовом, це все біля Маріуполя, тобто от в тих місцях відбивали села. І ще він телефонував, розповідав, мені здається, двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли змогли підібратися ворог ближче до Маріуполя з висот і почали обстрілювати місто, загинуло багато цивільних, то вони всі допомагали там на місці в Маріуполі цивільним, щоб, ну, від, від обстрілів. З десятого по п'ятнадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого відбувалася Широкінська операція, мета якої була найголовніша – це щоб ворога відкинути, і вони не могли обстрілювати Маріуполь зблизька. І якраз з п'ятнадцятого повинно було бути перемир'я, і вже відходили азовці, і під обстріл попав його побратим. Тобто вже в день перемир'я, це було зранку, ворог обстрілював позиції і наших військових, і побратим його фізрук попав під обстріл, в нього було поранення, і Козак його відтягнув до двору, і коли почався мінометний обстріл, він його накрив собою. Прикрив товариша, тобто. Фізрук вижив, а Козак був поранений важко, в нього було багато поранень, і вже на операційному столі він помер. Поховання було в Одесі, він своєму побратиму фізруку, якого він е, спас, він йому заздалегідь сказав, що я хочу, щоб мене кремували, це для нього було дуже важливо. Е, і розвіяли прах, ми це зробили, тобто кремація була, його привезли в Одесу. Е, тут було прощання в будинку офіцерів. Після цього була кремація і розвіяли над морем прах. Моя матір після його загибелі почала з дві тисячі, ну, десь дві тисячі шістнадцятого року займатися громадською діяльністю. Вона об'єднала сім'ї загиблих військовослужбовців також. Створили вони разом з іншими матерями організацію «Серця матерів Одещини», і всі ці роки вона займалася громадською діяльністю, допомагала іншим сім'ям, батькам, дітям, ну, якби рідним. Меморіал є біля, за Одеською обласною державною організацією, меморіал, і це якби її та з ветеран-хабом спільне, ну як дітище, ну я не можу як це ще по-іншому назвати. От. Тобто е, Мій брат її надихнув на, на те, щоб допомагати іншим, таким самим сім'ям. В Білгород-Дністровському перейменували раніше, це одна із центральних вулиць міста. От, ну, але я була щойно на цьому тижні, от на минулому в Білгород-Дністровському, табличок досі немає, буду звертатися, щоб вони їх все, все ж таки розмістили. І от зараз вже на, е, закінчилася процедура перейменування в Одесі, вулиці Чапаєва, це на Жеваховій горі е, в, в Пересипському районі. Було голосування спочатку, а, а потім вже рада вирішила. Я вважаю, що це взагалі важливо для кожної сім'ї, тому що перейменування – це одне із частин якби пам'яті за загиблими воїнами. Тому, ну, для мене це важливо, тому що ми довго до цього йшли, і ми хотіли, щоб було, щоб була в Одесі вулиця перейменована на його честь.